Всім привіт! Мене звати Роман, і зараз я вам покажу хід будівництва ЖК Урожайного за червень місяць. В першій черзі, в першому та другому під'їзді ми вже розпочали монтаж електрокабелю для освітлення під'їзду, а також кабель для інтернету та домофону для вашої ж зручності. У другому під'їзді продовжуються штукатурні роботи на п'ятому, шостому поверсі. Також ми вже завершили будівельну частину в першій черзі. Проводиться обробка парапетів металом і залиті бетонні кришки на коміни. У другій черзі між другим та третім поверхом завершили перекриття бетонними плитами та активно продовжуємо муровку зовнішніх та внутрішніх стін третього поверху. У третій черзі завершили зворотню засипку котловану і вже монтуємо фундаментні блоки. А у четвертій черзі розпочали копання котловану. І саме зараз тут найвигідніша ціна і найкраще розтермінування. Це ідеальний момент, щоб інвестувати в майбутнє житло, ну або ж під оренду. Якщо ви шукаєте житло в якісному та перспективному ЖК, Урожайний чекає саме на вас. Телефонуйте або приходіть до нас на відділ продажу. Я Роман, і я з радістю вам проведу індивідуальну екскурсію.